І всім привіт, дорогі друзі, це карта на проходження. Не просто карта, а карта паркур карта. Паркур карта.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Ось я п'ю кофійочок, кофе, да. <coughs> Паркур карта. Да, на Росі, да, на москальський, но паркур карта. Що? Куда? Настройки, налаштування. А, окей. Так, окей. Тут багато є рівнів, в яких, ну, прямо багатенько можна пограти ну, у компанії і не в компанії.
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Я, якщо що, посилання на карту може лишу. Ось. Чекпоінт, так, я так розумію, так, це тут треба якось. Дайте мені, я извиняюсь, извиняюсь, чисто, извиняюсь. Так. А, воно, окей, я понял. Я зрозумів, воно не буде. Окей. В общем. А, все так просто було? Окей. Так, окей, чекпоінт. Ну, в принципі, да, все почалося, на 1000 FPS випирає. Окей. Серйозно? Серйозно? Скільки тут? Три блока, чотири, ще чотири блока. Ти угораєш? Действительно.
2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day two, day three, day four. A few moments later.
Якась. Я не можу допригнути, тут що. Тут три блока всього, я допригнути не можу. Або щось мішає, або я не знаю. О, прикольно, все зробили, молодці. Фу. Ти серйозно? <laughs> Та ну, все, я все. Це ще FPS показує. А тут можна так? Ну, це от серйозно. Я секунду. Короче, короче, короче. Я нарешті. Я зробив це, я зробив, я молодо. О. О. А, окей. А, так там блоки. Боже, а чому так? Тут? А, тут ліани, я. Я маю. В рівнях, звісно, так просто, так легко, так все це. А потім ніфіга не легко. Ось як зараз, да? Так. І чо? І чо, ну? А. А типу так я не допригну. Ні, так я не допригну туди. Забув, музика закінчилась, господи, я вже думав, вона ніколи не закінчиться. Та. Оці от блоки незрозумілі. Це прям мене нам. Так, ось сюди. Якщо наберете перегляди, то в принципі нормально. Я твою налево, я мнав цю карту. 1000 FPS видає його. Перший раз бачу. 1000 FPS, максимум 100 було. Та й то з натяжку. Ні, тут таких блоків. А, во. Надо. Просто надо розбігатися. Ага. І ловить момент. О. Так, секунду, а кофеечек? Хорошо. Я теж там собі кофійочок, там щось чайочок. А, тільки не кажіть, що якимось чином. Та я понял, понял. Угу. Окей. Угу.
Це буде довго. От як я заходжу тільки на оцей блок іменно. На цю текстуру, ось, ось. Угу. Дайте мені 5 хвилин, і я це пройду, чесне слово, от серйозно. Та давай. Молодець. Молодчик. Все. Я пройшов. Я вам так скажу, це сложно. Це складно, капець. Ну ми не продовжуємо звідти, ми продовжуємо звідси, де ми і закінчимо. Тут карта велика, я думаю, на серію мені тут навіть не хватить. Окей, Енд у нас, да, пішов, а то у нас був не Енд, то у нас були болота. Ой. Попив. А на вулиці, кстати, да, на вулиці. На вулиці. А, ой. Ламати нічого не міг. А то поламав. Так, окей, я хоча б зараз розберусь. Розберусь. А, я понял. Я понял. Я зрозумів вас. І це. Ага. Действительно. О, ясно. Так. А може ні, тут не можна. Та в смислі? Там зразу на потолок іде. Якщо там зразу на потолок, то я просто в афігі зараз. Я пірто. Дала мені. Зав мені. Зав мені крос. Нафіга тобі. <laughs> Це капець. О, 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 о. Зав мені крос. Я. Нахіба тобі це все треба? Оце паркури. Міг би жити спокійно без паркурів. Нормально. Живем. Окей, раз. А.
Ух. Я так розумію, вода вбиває, да? Так же ж. Oh my. Оце так так. А, можна я собі щось на прев'юшку візьму? Якийсь, типу, це. Ось на прев'юшку. О, а ну-ка. А ну-ка. Отак, отак. Ні, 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 отак. Ну, коротше, я собі якось тут на прев'юшку щось візьму після серії. Ось. А ви поки що поставте вподобайку і підпишіться на канал. І коментар напишіть быстро. Чи вам подобається таке? Така фігня, чи ні. Апа. Ну, тут так, тут по грибочкам, тут, в принципі, не так складно. Кажу, це я допоки воно складно не стало. Ну так, по грибочкам. Окей. Я так розумію, нам вниз. Я так розумію, нам вниз. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Я вообще не розумію, куди нам. Ну, именно по яким блокам можна ну, забиратися там. Ну, нам по-любому сюди, та. Ні-ні-ні, нам вверх, нам вверх. Нам вверх, так. Так. Так, сюди. Я так розумію, сюди, сюди. Ой, заборчик. Саме зло всіх паркурів, заборчик. Ну, ясно. П-п-п-п-пем. В принципі, нормально. А ти. О, ясно. Так, давай. Ясно. Сейчас. Я зараз, я вспоминаю, я просто, я молодчик, мало, почти. Почти, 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 почти. Надо разбегаться, надо разбегаться. Угу. Розбігатися і становитися, і зупинятися на тому блоці, де ти зупинився.
А то це буває таке. О, ну це жопа. А, вода все-таки, ого. Ого, аж залагало. Ого. Ого, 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 секундочку. Секундочку, секундочку, секундочку. Секундочку, секундочку. Отак, отак, отак зроблю. А, окей, FPS зразу падає. Окей. А куди? А, окей, я понял. Зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Опа. Опа. Окей, не допригну. Надо нажимати дуже на shift. Бо вода зразу всі FPS знімає. Ммм, падла. А то пюка така. О, то таке, то таке. Опа, опа. Оп. Опа, опа. Оп. Ага. Ага. Так, окей. Падла. Угу. Окей. Окей. Та ти тапі, тапі, тапи, топи, топи, піч, топи, піч, топи, піч, піч, піч. Топи, піч, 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 топи, піч. Да. Приплили. Приплили. Щас. Все, приплили. Ми приплили. Ну, то складно було, да. То складно. Так, окей, далі куди? От сюди, на отако мені треба. Угу. Надо, да, надо пригати, надо розпригуватись.
Що далі? А, по бамбукові! Издеваешься, бамбук неустойчивый вообще до цієї фігні. Як ти хочеш, щоб я по бамбук. Кажуть, як по бамбуку і лазити? Ага. По бамбуку. По бамбукові можна лазити, но не рекомендується. Або робити це два рази в день, і спина не буде боліти. Ти бамбук зацейканий, ти мене вивів вже. Якщо можна було ламати, я б тебе зламав. Я не хочу портити карту. Ось і все. А япі. Япі. Юпі. Угу. А потім кажуть, чого не вмієш пригати? А того, що бамбук мішає. Бамбуком тут. Фу, бамбук, бамбук, бамбук. Чи бамбук? Маленько. Маленько. Випустіть! Випустіть! Быстро. А я можу серйозно? Бамбук ти вибув. Падла. Коротше, нічого ламати краще не треба. Потім буде таке. Я і бамбук бігав на всі сторони. Да, тут нема сенсорів, а то якось очково якось ходити тут. Окей, у нас тут. А, ну окей. Да. Так, нам треба туди. Треба сюди. Треба тако, треба тако. Треба ще не впасти в якийсь момент, но то ми не вміємо. Ми вміємо тільки падати. Minecraft падай і тільки не за мій счёт. Minecraft. Геніальна гра. Опа. Тихо. Ясенько. Опа. Що? Кого? Хто? Блін. Хто мені вже пише? Я шо вам?
Окей. Окей, чо тут? Чо тут? Білий цемент. Ага. Та ти. Який цемент? Що ви? А, цемент. Угу. Окей, цемент так цемент. Цементіще. А так, типу, не допригну, чи що? <laughs> Окей. Окей. І чо тут? І чо тут? І чо ви хочете? Окей, тут є портал, тут є око велике, величезне. І тут паркур. Який ніхто не любить. Прикол. Прикольно. Прикольний анекдот. Придумали хлопці. Ти. Смотрю. Ай. Боже, а чого воно так віднімає FPS, мені цікаво. Ви серйозно? Як ви хочете, щоб я туди допригнув? Як? Магія монтажа щас буде, от чесне слово. Тьху! Все. Бач. До побачення. Ну, не знаю, я. Да. Я вообще в цій. Секунду. Я вообще в цій ноті не професіональний паркурщик, но як ж. Но.
Фу. Фу, та-да. Туда. Туда його. Угу. Да, не хочу. Мене вже паркур дістав. <laughs> Так, я моменти чисто повирізаю, бо це капець якийсь, це прям мучення. Ні, пі. Ага, нормально, ага. Я ж кажу. Це треба підпригнути і, ну, коротше, дам, дам, да, дам, да, дам. Дай, дай, да, дай, дай, да, дай. Дай мені, будь ласка, підпригнути туди. Та, та. Дай, дай, да, да. Зай, зай, за, зай, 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 за, зай. Я тебе на шмаття. Поняв. Сука. От він закінчується, спринт закінчується в будь-який момент. Ти просто чуть-чуть. Все, щасливий. Я злюка. А скільки ми записали, кстати? Ну можна ще. Чом би і ні. Там серія, напевно, получиться не така велика, бо я там вирізав по більшій частині. Я тебе на шмаття рвав. Я тебе на шмаття рвав. Ти дурак? О, я понял, да. Угу, ясно, я понял. Я понял, я понял, не, я понял, я понял, я понял. Я понял, я понял, ну. Действительно. Что? Действительно. А що то блоки заважають, чи що ж ти пригати? Заважає логіка цієї карти. Коротше, <laughs> все. Все, хватить з мене цього. Все. Посилання буде на плейліст в описі під ну, як посилання. Якщо ми назбираємо переглядів там хоча б. Коротше, скільки назбираємо, стільки буде. От, напишіть, що ви її хочете ще бачити. От, а на цьому поки що ця карта гарна, но складненька.
Да, всім ну, секунда. Плейліст опис під цим відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, пишіть коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень, до наступних відосів. Всім.